Witajcie, witajcie. Kochani moi, lubi Serdecznie zapraszam Was na mój kanał. Kuchnię na weselą, bo wusimy rusi. Kochani moi, u nas deszcz pada. Nie wiem od kiedy zaczął padać. Ale padę. kropelka na terenę. A widzicie po już. Pada deszcz, Kończy. Kończy wieku, Wczoraj parno tak było kochani. Już to we nie wiem kiedy. Stolkowo lecę, nie wiem. Kochani, miłego dnia, Wam życzę. Miłego dnia, miłej pracy, miłego, nowego, kolejnego tygodnia, kochani moi, wizy, nowy tydzień, albo był dla nas wszystkich szczęśliwy, pomyślny, dobry, kochani moi, 4 sierpnia już. Ну, no, аби не було тільки так, як хліпець справи цілий дощовий був. Ну, а то і ще якби цей місяць є ще. Хоча немає, та й конець. Конець лята. Якби не було, хто нам дісій народився, має Сто Столят вам моцнім друку, щасті, по мішності Ніх Нех Бог вас богославить. Ангели, хранителі завше вас хроні і в день і в ноці. Ну, no, я це, ні, певно, певні ніякої не буде робила, кохані. По-моему, макарон мам капушку з кабачком, з манкелком, з чепульком, з четверком, тушкувами, батько смакну. Макарін, є, це є є, є. є. Я ще трохи бачу є. Я ще та зупа є з переловком крупами. Ну, no, якось так то я тут і помила трохи, а то було. Також же, мені є трудно, бабусі Марусі, так як глупоти виписуємо, виписуємо, кому не лень. Зайві частюдко, жадних каралухів не відать, жадних молій нема, ніц не фруба, ніяких рибаків нема. Ну, бо сам такий осад у нас в яких, шістко є в мешканні. I oni co sami mają, to piszą i nie. dziękuję za uwagę, co ruski. Pa, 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 miłego dnia, miłego, nowego kolejnego tygodnia. Obo był dla nas wszystkich szczęśliwy.